Ой. Друга секція. десяте серпня двадцять четвертого року. Я зайду, але я нагадую, окрім штроби і щось там на даху, нічого поки не роблять. А, може, труби по воді і опаленню. Може. А, оці всі двері зачинені, я туди не попаду, але я розумію, що там вже зробили... Я була минулого разу тут, нагадаю, може я і не піду вже. Так, так, так. Фу. От тут погано пахне. Фу-фу-фу. Тут пахне сциками. Ой, бля. Отут насцяли, суки. Фу. Я повернусь, бля. Сниму фото. І, бля. Кончені. Я прямо не можу. Гнів. Так, тут все зацементували, це третій поверх. Вікнам після такої експлуатації, якщо буде, не дай Боже, сильний вітер, я... Це третій поверх. Ви мене не запрошували, я прийшла. Тут уже, бачите.
Це моя квартира оця. А, поки що мене нічого не знімають. Я а, те, із того, що зрозуміла, мені навіть вхідну групу і в сусідній квартири також розберуть. Буде open space. З ліфту зразу в хату. Ну, кончені, фу, я не можу так. Де? Я не знаю. А! Мені воняє так, що просто в носі. Так, це п'ятий поверх. Я підозрюю, що тут уже також зробили. А, мені потрібно на наступний тиждень взяти в них всі ключі, які є. Я позаходжу до квартир. Я буду пробувати прийти в суботу раніше, щоб їх застати. Не можу піти з роботи, бо в мене дівчата у відпустці по черзі. І я не можу залишити надовго. Може, приїду якось в робочий день, побачу. Я хочу зайти в один якийсь день в другу секцію поквартирну, а в один якийсь день в першу. Ті, які зачинені. Тут нічого не змінилось, тут так і було. З вівторка нічого не помінялось. Наскільки я знаю, то тут тільки почали шістдесят дев'яту квартиру штробити сьогодні. Дуже жарко. Просто звезда, как жарко. О, повертається жарідла наша.
Що по вікнам? Чи буде воно триматися? А, піздець. Ой, блін. Хоч іди за своєю ручкою і позачиняю це все. Я інколи така зла на цих підрядників. Добре, що проміжок між суботою і вівторком є час. Я встигаю трошки збавити на накал, але я не буду зараз збавляти, я прямо зараз зателефоную і піздов вставлю за те, що стють де не попадя. Ну, тут з вівторка особливих змін не бачу. Просила здути воду. Хер вам, а не здути. Вони поставили ці піддони, щоб не намочити свої капці. Навалили ще багато тут матеріалу. Поверх ви з третього, з третьої секції я вам зняла, ви бачили. Дуже люблю людей. Прямо сама любов. Повбивала б кожного, хто це шкоду таку робить. Оце насцяли. Ну, слава Богу, хоч в бутилку засунули свій. Вибачайте за мої емоції. Так, драбини наверх нема, туди я не потраплю. Зроблять — полізу. Поки так.